Уроку сьогоднішнього сучасні антивірусні програми. Сучасні антивірусні програми. Ми з вами розглянемо сьогодні антивірусні програми, які вони бувають, які краще, яким чином з'ясувати, який краще антивірус встановлювати на ваш комп'ютер.
Там багато їх.
Давайте. Їх дуже багато. Ну, зазвичай встановлюють або найпопулярніший, або в залежності від того, який вам рекомендовано. Тобто, давайте коротко те, що ми з вами минулого разу вивчали, що комп'ютерний вірус – це спеціально створена програма або сукупність машинного коду, яка здатна розмножуватись і, як правило, виконує на вашому комп'ютері певні деструктивні дії. Тобто, або заважає йому працювати, або взагалі, ну, тобто, або сповільнює його роботу, або взагалі зупиняє. Далі. Який був перший комп'ютерний вірус? Перший комп'ютерний вірус це був Кріпер, який з'явився на початку 70-х років у військовій комп'ютерній мережі ARPANET, тобто це був прототип інтернету. Програма могла самостійно вийти в мережу і, відповідно, через модем зберегти свою копію на вилученій машині. Виявляв він себе повідомленням, тобто з'являлося повідомлення "I the Creeper, catch me if you can", тобто я Кріпер, спіймай мене, якщо зможеш. Далі, яка була перша антивірусна програма? Перша антивірусна програма була Dr. Solomon's Antivirus Toolkit, тобто проіснувала вона всього-навсього 10 років, була створена в 1988 році англійським програмістом Аланом Соломоном. Завоювала величезну популярність, але, я ж кажу, проіснувала всього-навсього 10 років. Далі, які бувають типи антивірусних програм, про кожен ми зараз поговоримо. Давайте коротко про кожен.
Давайте только не вспоминать Avast.
Програми-детектори.
Давайте только не вспоминать Avast.
Чому? Давайте коротко. Що таке програми-детектори? Здійснюють пошук характерної для конкретного вірусу сигнатури в оперативній пам'яті і у файлах. Що є недоліком таких програм? Недоліком таких антивірусних програм є те, що вони знаходять тільки ті віруси, які знають розробники таких програм. Тобто, якщо розробники тієї чи іншої такої програми не знають від цього вірусу, відповідно, він його просто-напросто не знайде і нічого з ним не зробить. Тобто зараження піде й далі. Далі, програми фаги, тобто вони не тільки знаходять заражені вірусні файли, а ще й лікують їх. Тобто видаляють з файлу тіло програми вірусу, повертаючи файли в початковий стан. Далі. Ревізори. Це найнадійніші засоби захисту від вірусів. Ревізори запам'ятовують вихідний стан програми і, відповідно, потім можуть повернути ваш комп'ютер до, ну, тобто про певну ту чи іншу програму до вихідного стану. І відповідно, так. Потім ті зміни, які відбулися в роботі комп'ютера, або, ну, тобто ті зміни, які відбулися, виводяться на екран монітора вашого. Далі, програми-фільтри являють собою невеликі резидентні програми, призначені для виявлення підозрілих дій на вашому комп'ютері, характерні для вірусу. Тобто, якщо, наприклад, та чи інша дія не викон... ну, тобто, та чи інша дія виявляється підозрілою, тобто ви цього не можете зробити, а комп'ютер виявив, що це підозріла дія. Ну, відповідно, він її виявляє і знешкоджує. Далі, програми вакцини. Що стосується програм вакцин, програма вакцина, в принципі, як для комп'ютера, так і для людини, можна так сказати, запобігає зараженню файлів, тобто вакцини застосовують, якщо відсутні програми доктори. Вакцинація можлива тільки від відомих вірусів, тут все так само, як і у людей. Тобто, якщо вірус відомий, відповідно, вакцину для нього виготовляють і, відповідно, вакцинують людей. Вакцина модифікує програму або диск таким чином, щоб це не відбувалося на їх роботі, а вірус буде сприймати їх зараженими і тому ігноруватиме. Тобто вірус, як вам пояснити, вірус буде бачити, що та чи інша програма вже заражена, і, відповідно, навіщо її далі заражувати? Тобто вона вже заражена. Тепер поговоримо про популярні антивірусні програми, які ми знаємо. Тобто це, ну, скажімо так, найпопулярніші. Це NOD32, Dr. Web та Ванечка Avast.
Беру три.
Стосується, давайте так. Що стосується NOD32, давайте спочатку про приємне, а потім вже піде Avast. NOD32 – це антивірусний пакет, який випускається словацькою фірмою ESET. Тобто перша версія була випущена в кінці 87-го року минулого століття. І, відповідно, яким чином вона працює, що в неї є. Коротко. Модулі захисту від вірусів і шпигунських програм, тобто за допомогою ядра ThreatSense, відповідно, оптимізовано та вдосконалено програму до нової архітектури ESET Smart Security. Персональний брандмауер, тобто він перевіряє весь трафік між комп'ютером, що захищається, та іншими комп'ютерами мережі. Це, відповідно, якщо комп'ютери пов'язані між собою якоюсь локальною мережею. Модуль захисту від небажаної пошти, ну, відповідно, буде фільтрувати небажану пошту, тобто це якась реклама, спам, ще якісь листи, тобто це все буде захищено у вас. Далі, яким чином виглядає інтерфейс програми? Інтерфейс виглядає ось таким чином. Protection status, тобто статус вашого захисту вашого комп'ютера. Як ми бачимо, це тут у нас максимальний захист комп'ютера, тобто та далі скан комп'ютеру. Скан комп'ютера відбувається, тобто їх існує всього три види.
Які три види? Це експрес-сканування, тобто швидке сканування, далі повне сканування комп'ютера і, відповідно, вибіркове. Що таке вибіркове? Це коли ви хочете просканувати, наприклад, ну, якийсь або якийсь диск окремий, ну, тобто, якщо їх декілька, C, D, якийсь окремий, або якусь конкретну папку. Тобто, ось таким чином. Далі оновлення, налаштування, ну, відповідно, допомога та підтримка. Далі, Avast. Що стосується Avast, він розроблений як для Windows, так і для Linux, і також використовується для смартфонів на платформі Android. Заснована компанія в 91-му році в Чехії. Avast Free вважається найпопулярнішим антивірусом, всього ним користується більше 170 мільйонів користувачів у світі. Що є у Avast? Екран файлової системи, тобто основний компонент сканера в реальному часі, відстежує всі операції з файлами та папками на вашому комп'ютері. Екран пошти відстежує весь трафік програм для роботи з електронною поштою, відповідно, сканує всі листи, як вони потрапляють на комп'ютер, таким чином запобігаючи можливу шкоду. Далі веб-екран аналізує всі ваші дії в інтернеті, тобто при відвідуванні веб-сайтів і так далі. Далі, що ще? Мережевий екран відстежує всю мережеву активність і блокує віруси, які намагаються заразити систему через мережу. А саме, ну, тобто, наприклад, бачили, я думаю, далі. Екран сценаріїв перехоплює всі сценарії, що виконуються в системі, як локальні, так і віддалені. Екран поведінки відстежує систему на предмет підозрілої поведінки, тобто те, що ми з вами обговорювали. Якщо та чи інша програма почала виконувати ту дію, яку людина, ну, апріорі виконати не може. Тобто, якщо відбуваються якісь незвичайні дії, які комп'ютер не бачив раніше, відповідно, він вас попереджає. Ну і екран P2P, тобто відстежує завантаження більшості клієнтів файлообмінних мереж та торрент клієнтів. Це до вас може і ближче. Я думаю. Далі, давайте коротко по інтерфейсу програми Avast. Тобто поточний стан вашої програми, ви бачите, що у вас захищено, що у вас ввімкнено, що у вас вимкнено. Далі сканування комп'ютера, те, що я вам вже розповідав, екрани в реальному часі, тобто те, що ми з вами обговорювали на попередніх слайдах. Далі Brandmauer, додатковий захист можете встановити, ну, тобто вам там пропонуються певні додаткові параметри. Ну і далі обслуговування. Також тут є центр довідки, тобто та сама допомога та підтримка, та налаштування, та певні налаштування. Далі, що стосується Dr. Web. Що стосується Dr. Web, якщо коротко, тобто це антивірус, який призначений для захисту від поштових і мережевих черв'яків, руткітів і так далі.
І так далі. Що є характерною особливістю Dr. Web? Можна його встановити на заражену машину. В процесі установки проводиться сканування пам'яті і файлів автозавантаження. До речі, в мене Dr. Web Shield, що це таке? Це механізм боротьби з руткітами, реалізований у вигляді драйвера компоненту антивірусного сканера, тобто забезпечує доступ до вірусних об'єктів, що ховаються в глибинах операційної системи. Тобто не кожен, те, що не може, не кожен антивірус зможе побачити. Те, що зможе побачити, не кожен антивірус. Ну, відповідно, кросплатформеність, тобто використовується єдина вірусна база, єдине ядро антивірусного сканера. Яким чином виглядає інтерфейс? Тобто, ось тут ви, коли заходите, ви обираєте сканування, яке експрес, повне або вибіркове. Далі, ось тут у вас будуть з'являтися об'єкти, які проскановано. Відповідно, об'єкт, їх місце знаходження, далі статус, які, ну, тобто вони заражені, чи все з ними в порядку і так далі. І також активність, тобто шкідливі, нешкідливі і так далі. І так, відповідно, також можете побачити статистику, що відбуває, ну, тобто, що ви виконували, скільки знайшло і так далі. І так само налаштування, ну, тобто допомога, все, що і в усіх. Я ж кажу, вони між собою схожі. Далі, що стосується порівняння популярності антивірусних програм, ми можемо ну, тобто, розглянути ось таким чином на прикладі Google Trends. Тобто ви можете знайти і подивитися певні пошукові запити, тобто ввести 2 чи 3 програми в пошукові запити і подивитися, якою популярністю вони користуються. Як ви бачите, ну, тобто це, скажімо так, стара інформація, 2013 рік, але, як ви бачите, тоді дуже великою популярністю користувався Avast, потім поступово він згас, користувався NOD32, тобто, як ми бачимо, Dr. Web тоді великою популярністю не користувався. Між собою сперечалися Avast та NOD32. Що стосується ваших комп'ютерів, я впевнений, що у вас на комп'ютерах, ну, в принципі, зараз комп'ютер без інтернету, те, що ми з вами обговорювали, якось уявити неможливо. Тому у вас, я думаю, що встановлено антивірус обов'язково. Якщо не встановлено, то краще вам буде порадитися з, ну, скажімо так, порадитися зі спеціалістом і, відповідно, з'ясувати, який антивірус вам краще встановити. Яким чином ще можна з'ясувати, який краще? Елементарно відкривайте, як мінімум, відкривайте відгуки в інтернеті. Звичайно, що відгуки можуть бути і, ну, скажімо так, знаєте, як накручують відгуки, і таке може бути. Шукайте, де написано справжнє. Зараз, секунду, вибачте.
У вас вимкнений звук.
Так. Тобто можете порадитися зі спеціалістом і, відповідно, потім встановити антивірусну програму. І ще раз кажу, порадилися зі спеціалістом, почитали відгуки, з'ясували. Не така складна процедура, але, знову ж таки, кожна антивірусна програма потребує, ну, не кожна, Avast Free не потребує, да? Кожна антивірусна програма буде вам пропонувати, тобто, якщо ви будете користуватися безкоштовною версією, відповідно, у вас не буде надано повний, ну, скажімо так, повний функціонал програми. Якщо, відповідно, купляєте ліцензію, тоді у вас, ну, знову ж таки, яка ліцензія? Вони пропонують декілька їх видів. Тому, знову ж таки, яку ліцензію купляєте, настільки буде захищено ваш комп'ютер. Завдання у вас буде пройти тестування.